Всім привіт! Ви на каналі Останній Перекрас, і сьогодні друга серія відновлення та фарбування Camaro. А власне, це в нас проект, ми будемо на ньому малювати малюнок, як я вже казав в попередньому відосі. І в мене у зв'язку з цим було дуже багато варіацій, як робити фарбування. Тому що в нас тут два кольори, в нас тут є малюнок, в нас тут є розбір повний з фарбуванням проємів, порогів там і так далі. І я спочатку думав зробити це одним махом, тобто заїхати в камеру і там два дні в камері жити, зняти двері, пофарбувати базою, одіти двері, нанести малюнок, зняти двері, покрити лаком і так далі. Але хлопці вчасно мені підказали, що я космічний парень, я не можу так зробити за один раз, це дуже важко, це практично неможливо, тим паче, що це купешка, у якої двері відкриваються, вони просто будуть опиратися в стіни камери. Тому я прийняв рішення потім, що я буду фарбувати проєми, а потім кузов. Але в кінці кінців я дійшов до того, що зараз я фарбую кузов зі знятими дверима, з поставленими порогами та заднім бампером, щоб зекономити час, тому що я в камері буду знаходитися дуже багато днів. Наносимо зараз два кольори на автомобіль і потім будемо збирати, перетирати, наносити малюнок і ще раз лакувати кузов. Це дуже буде прикольно. Такі проекти трапляються раз на п'ять років. Останній раз я таке робив з Мустангом у двадцятому році, здається, або у дев'ятнадцятому. Тому буде дуже цікаво. Окрім цього, ви сьогодні побачите, що таке сіллер, як я буду фарбувати на глянець, як я буду розділяти кольори і так далі. Тож не перемикайтеся, поставте вподобайку, напишіть коментар та підписуйтеся. Нарешті я закінчив маскування цього автомобіля. Рівно три з половиною години я витратив на те, щоб заклеїти Camaro. І зі сторони автолюбителя, звичайно, все виглядає дуже просто. Просто заклеїли і все. Але зі сторони автомаляра, я, наприклад, не дуже люблю цю роботу. Вона, як на мене, дуже муторна, але й дуже важлива, тому що у маскування є дві важливі функції. Перше, це закрити е, ті зони автомобіля, які не треба пофарбувати, щоб їх не пофарбувати. І закрити отвори, з яких можливий виліт якихось лахміть на наш новенький красивий лачок. І нам доведеться потім полірувати або і навіть інколи і перефарбовувати цей автомобіль. Тому маскування – це дуже важливо, відноситесь до нього відповідально. А якщо ви автомаляр, напишіть, чи любите ви цю процедуру, тому що думки різняться. Зараз коротенько пробіжимося по тому, що я буду робити. На цьому автомобілі ви будете бачити глянець, відвертий глянець абсолютний, тобто на проємах, в середніх внутрішніх частинах дверей, в задньому проємі багажного відділення я не всюди гарно відшліфував. Чому я так зробив? По-перше, це просто неможливо, тобто всі оці от мілкесенькі згини кузова, їх неможливо відшліфувати, це раз. По-друге, це забирає багато часу. І по-третє, я буду цей автомобіль повністю проходити сілером. Чому? А тому, що я його шліфував три дні назад, і ґрунт через три доби вже фарбувати фактично Ну, якби можна, але адгезії бази до ґрунта може не стати, вона буде слабшою. Тому я вирішив покласти на весь автомобіль сілер. Я користуюся Body дев'ятсот сімдесят, придбати ви його можете в магазині Малевич ел ка ем, як і всі матеріали та інструменти, які ви бачитимете сьогодні у відео. Так от, що ми робимо? Два до одного розводимо сілер, додаємо дво-, до двадцяти відсотків акрилового розчинника, а також додаємо до десяти відсотків пігменту. У нас автомобіль сірого кольору, Е, плюс-мінус просто сірий, м, пігмент, можна, це може бути база, це може бути акрил. В даному випадку це пігмент з поліуретанової стійки, з підбору. Я додаю його в ґрунт, кидаю як підслой, тобто роблю такий однорідний фон. Перед цим на зони, там де мене прошліфовано, кладу аерозольний кислотний ґрунт Body дев'ятсот шістдесят. І все, і наносимо базу. У нас буде два кольори. Дивіться на відосі, які це будуть кольори, тому що, ем, дуже цікаве буде фарбування. Наносимо один колір, потім наносимо другий, і потім будемо наносити лак. Який саме це буде лак, дивіться до кінця відео. Далі. По фарбопультам. Для бази стандартно я використовую WALCOM Slim X Lite ейч ті і з дюзою один і три. Для лаку маю новесенький, е, WALCOM Genesi CARBONIO один і три для лаку. Це саме клір модифікація з головою сі ем пі. Тобто це нова голова, яка в двадцять четвертому році тільки з'явилася. Він має такий от прикольний електронний манометр, дуже легкий ствол. В нього рукоять іде повністю карбонова, а внутрішня частина верхньої, е, частини пістолета, вона металева, а ззовні вона в карбоновій, ну, типу, карбоновий корпус. І для ґрунта мокряка я сьогодні буду використовувати дуже цікавий пістолет. Це у нас Anest Iwata ви ес Primer з дюзою також один і три. Це пістолет, який позиціонується для мокрого ґрунта, і мені його люб'язно надала компанія Refinish для того, щоб я його потестив. І трошки пізніше у відосі, м, я вам розкажу, як ви можете цей пістолет забрати абсолютно безкоштовно за допомогою розіграша, який ініціювала компанія Refinish. Але про це трохи згодом. Сілер я буду класти саме цим стволом. Отже, зараз я фінально знежирюю кузов. Я, коли заїхав в камеру, пройшовся повністю, залив кузов водноспиртовим знежирювачем, стер серветкою. Зараз беру сольвентний антисилікон і ще раз пробігаюся отакою от гусячою лапкою. Це у нас Q-Refinish шістдесят сто п'ятдесят п'ять, а антисилікон я використовую пілігрін ді сто. І буду наносити ґрунт, фарбу, фарбу і лак. Як це буде, дивіться далі.
Ну що, затестив я пістолетик ви ес Primer від Anest Iwata. Тут у нас, до речі, забув сказати, розрізна дюза, там подвійна атомізація і так далі. Ну, я цих заумних слів вам казати не буду, я просто скажу своє відчуття. Пістолет економний, в нього досить гострий факел, як у ще одного виробника японського. Якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі або тіктоці, ви бачили, що я нещодавно його тестив. Так от, дуже схожа ситуація, також гострий факел, гостро відсікає знизу. Я ним поклав сілер на весь кузов автомобіля і вирішив покласти чорну базу, також затестити як на базу, в принципі, ок. Тобто, тому що мені компанія Refinish позиціонувала його як універсальний пістолет. Він якби праймер для ґрунта, але можна ним і базу класти також. Ну, по чорній базі, принаймні, я не помітив нічого е, про перехід там срібла я вам не скажу. Але, в принципі, пістолет достойний. І саме цей фарбопульт, шановні друзі, ви можете виграти е, практично безкоштовно. Всього за двісті гривень. Е, просто взяти участь у розіграші від компанії Refinish Україна. Посилання на компанію Refinish Україна буде під відосом. Переходите на сторінку Instagram, в профілю знаходите посилання на банку. Один білет коштує двісті гривень, чим більше білетів, тим більше у вас шансів. І чекаєте розіграшу, коли буде розігруватися пістолет Anest Iwata ви ес Primer, і ви можете стати його майбутнім власником всього за двісті гривень. Ну а я зараз чекаю п'ятнадцять-двадцять хвилин, підсихає чорна база. Упаковую капот в плівку, дах я буду заклеювати в папір і накладаю сіру базу на весь інший кузов автомобіля, на всі інші деталі. Потім розклею чорне і буду лакувати, як завжди, якимсь цікавим лачком, а яким саме ви побачите в кінці відео. А зараз можете поки що написати свої пропозиції, як ви вважаєте, який буде лак на цьому автомобілі. Ну що ж, хто вгадав, той молодець, а хто ні, то запам'ятовуйте, що мій улюблений лак – це пілігрін це п'ятсот п'ятдесят. І я його зараз буду класти за допомогою фарбопульта WALCOM Genesi CARBONIO з головою сі ем пі і дюзою один і три. Саме один і три, а не один і чотири, тому що, як на мене, один і чотири забагато лиє. Я такий, що люблю підлити, і в мене де-не-де, а потече. А один і три от як просто топчик, от і економний, і класно розкладає, і дуже комфортно працювати. Коротше, замішуємо цей лак. Я буду лакувати ним без розчинника, наношу в два повних шари і потім показуємо готовий результат. Все просто.
От я вам чесно скажу, навіть коли ти готовий до творчості, такі проекти ніфіга не легкі. Але потихенечку ми крокуємо до перемоги, до того, щоб зробити цей проект, закінчити його і втілити таким, яким його бачить власник і яким його бачу я. Наразі ми маємо такий результат. Кузов відфарбовано, капот та, та дах чорні, весь кузов сірий. Зараз я мию пістолети, вмикаю шістдесят градусів сушку. І завтра будемо перетирати тачку. По, ну, поставимо двері, перетремо повністю кузов. Десь через пару днів я буду заганяти і фарбувати її ще раз. Ну, тобто намалювати малюнок і накривати її лаком. Як це буде відбуватися, не пропустіть, тому що це буде цікаво з точки зору реалізації. Сам малюнок цікавий, потім як ми його втілюємо, як ми дійшли до нього, тому що там була купа проєктів, все покажемо, розкажемо і так далі. Дизайни і всі попередні думки, які мали бути на цьому автомобілі. А зараз підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний відос, тому що він буде максимально кайфовий та цікавий. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!